Привіт усім! Зараз я знаходжуся на Ясницькому кар'єрі. Тут таке озеро є. Зараз трішки поближче до нього підійду. Підходжу я он ближче до озера. Як тут гарно, природа така гарна. Є тут і відпочиваючі. Там ліс, напевно. Але гарно тут. Яка водичка чистенька. Тут такі ялинки ростуть. Гарно. Дуже гарно тут. Підійшла я ближче до води. Дивіться, яка водичка гарненька. Така чистенька. Ну, водичка така трохи прохолодна. Ну нічого, але покупатися можна. Яка травичка гарна росте. Тут навіть ще рибка є. Он які багато. Така малесенька. Хочу вам рибку показати, яка тут є. І ніяк не можу її зазняти. Не знаю, чи телефон передасть. Напевно, що не буде видно її. Гарненька рибка. Як тут гарно. Сподобався мені відпочинок на озері цьому. Ясниський кар'єр. Водичка гарненька. Тут дуже багато риби, я помітила. Он тільки малюк такий маленький. Цікаво, чи можна би було щось тут зловити.
І що я тут помітила? На небі ось там місяць видно. Це ж треба таке. І сонце світить, і місяць видно. Такий гарний відпочинок тут на озері, на кар'єрі. Ось рибка. Таке враження, що десь на морі відпочиваєш чи що. Дуже гарна водичка тут. І природа дуже гарна. Ось я тут жабку ще побачила. Дивіться, яка гарненька. Сидить на березі. Яка гарна. Тут он з собачкою катається. <laughs>
Ти не уявляєш, що там.
Приїхали ми зранку сюди. Людей було дуже мало. А зараз вже по обіді і скільки відпочиваючих. І сьогодні, рахуйте, будній день, і вже скільки людей. Дуже гарний відпочинок тут на кар'єрі Ясницькому. Ну, правда, якщо мати ще свою машину. Отут, що мені сподобалось, тут чиста водичка. І покупатись можна. І ще один який великий плюс. Тут на дні пісочок, як заходити у воду. Класно так собі кріселко поставили у воду. <laughs> Супер. А який песик гарненький. Також прийшов сюди <laughs> поплавати. Дуже гарна тут природа. Так що, у кого є можливість для відпочинку в Ясницькому кар'єрі. Ну, це, напевно, саме краще озеро. Воно мені саме більше сподобалося.